Привіт! В мене зараз 35-й тиждень моєї третьої вагітності. Є про що розповісти. Але зараз я хочу показати короткий, але комфортний комплекс, яким я зараз себе підтримую. Це розкриття грудної клітини і проработку таза. Тому покажу вам сьогодні класний комплекс. Ви себе не можете підтримувати в будь-якому триместрі, якщо вам дозволені заняття. Я вистраюсь, підкручую поздовжні кісточки вгору, да, спина рівна, не завалююсь ні вперед, ні назад, включаю поперечну м'язу живота, це дуже важливо. Ці м'язи нам допомагають виштовхнути дитину <laughs> із себе з мінімальними пошкодженнями для двох сторін. Я роблю вдих, розкриваю ребра в сторони. І видих. Повертаю вихідне положення, витаскуючи хребет із таза вгору. Я завела руки за голову, розкрила лікті в сторони, плечі, лопатки внизу. І на вдих я витягуюсь правими ребрами вгору. І лівими, і ще йду правими, погляд в стелю. І лівими, двома ребрами, двома руками я витащила себе вгору. І круглою спиною опустилась вниз, м'яко розкрутилась, голова прийшла остання. І ще руки за голову, лікті розкриті. І я витащила праві ребра. І ліві, сідалищний вниз, а ребра вгору. І ще право, погляд. І ліво, куди направлен ваш погляд, туди направлена увага хребта. Погляд перед собою, руки вгору, вдих. І круглою спиною вниз видих. І розкрутилась. Голова остання прийшла. Повертаю голову вправо, повертаю грудну клітину, таз сидить. Двома руками взяла опору, відштовхнулась, витащила хребет із таза. І повернулась в центр. І в інший бік. І вдихом себе углубила, вдих. І видих. І ще раз. І вдих. І залишилась видих. І ще вдихом углубила себе. І на видих повернулась в центр. І ще один. І видих. Взяла точки опори, видих. І вдихом углубила, відштовхнулась від двох точок опори. І видих, повернулась в центр. Сідаю боком, випрямляю ноги вперед і розкриваю руки в сторони. Я не завалююсь назад, я не завалююсь вперед. Я сиджу посередині на сідничних буграх. І латеральний нахил. Опускаюсь вправо. Витащила ліві ребра, відштовхнулась рукою, витащила себе. І центр. Це так приємно. І інша сторона.
І хорошо витащилась. О, как кайф. І центр. І ще по разу. Кожен раз, кожен рух по два рази. Витащила. І це вже приємно мені дуже. В інший бік. Хорошо витащилась. І центр. Я опустила руки вниз. Я йду в згинання хребта. Я опускаю голову, округляю спину, п'ятками штовхнула підлогу. І круглою спиною задніми нижніми ребрами потягнулась в стелю. Плечі внизу. І розкрутилась, виросла. І ще опускаюся вниз. Задні нижні ребра в стелю, кругла спина. І розкрутилась. Руки назад і погляд в стелю, розгинання. Розкрила ключиці, п'ятками штовхнула підлогу, підскочила на сіднички, а внизу я не прогинаю поперек. Я тримаю опозицію, тримаю поперечну м'язу живота. І сіла рівно. І ще руки назад і погляд в стелю. Сіла рівно і комбінація. Я опускаюсь в згинання. Розкрутилась і розкриваюсь в розгинання. Лобково вниз, а повздовжні кісточки вгору. І сіла рівненько. Рівно залишаюсь сидіти і оберти гомілками. Стопи всередину вперед, в сторону на себе. Хороший оберт. Крутиться і коліна, і тазостегновий, і в інший бік. Взагалі рухи стоп – це дуже важливо. Не тільки вагітним, да? При варикозному розширенні вен. І з'єднала стопи. О, хотіла граціозно, але не вийшло. З'єднала стопи разом, п'ятки не відриваю, я тягну стопи від себе і на себе. Зауважте, що я не тягну не пальці, а саме гомілкостоп, рух в гомілкостопі. Я запускаю рухи, кровообіг в гомілках. Гомілки – це наше друге серце, ним треба займатися і хорошо проганять кров по всьому організму. Тепер я стисла пальчики стоп і потягнула їх на себе. І ще стисла пальчики і потягнула на себе. Теж дуже хороший рух, позбавляє набряків. І вниз, і вгору. Порухалась. Тепер я лягаю на бочок. На бочок. Руки за голову і лікті закриті.
Живіт лежить, таз, стопи на рівні з тазом. І, о, не знаю, видно чи ні, але в мене там дитина теж робить пілатес разом з нами. І на вдих я розкриваю лікоть вгору, розсунула лопатки і опускаю нижню лопатку, ту, на якій лежу, і дивлюсь на верхній лікоть. Видих, піднялась, розсунулась і закрилась. І ще вдих. І нижню лопатку виклала. О, це так приємно. І залишаю просто розтягуватись грудну клітину. Один лікоть тягне вперед, інший назад. Таз тут стабільний. І закрила лікоть. І ще, і вдих. І починаю опускатись вниз, розтягнулась. Тут, о, це просто кайф. Не тільки вагітним, а й всім. І піднялась вгору. І закрилась. І ще один. І вдих. І опускаюсь, розкриваюсь. О, це комфортно. Наступний підхід я зроблю до вас спиною, щоб ви подивились, як саме рухаються лопатки. І закрилась. Одну руку я залишила тут. Тут можна покласти подушку собі, да? Так буде приємніше. Або залишити верхня рука переді мною, це опора. Я можу сміливо брати опору, тобто відштовхуватись від підлоги. Тут, звісно, мені не вистачає подушки, але я використаю свою руку. Стопи разом. Наступна вправа у нас буде устриця. Це якраз ось на таз, на те, що нам так потрібно і необхідно. Мені п'ятки разом зжати. І я розкриваю коліно і тазостегновий. І закриваю. І вдих. І видих. Мені подобається саме цей цикл. Можна робити на видих і на вдих. Дихання – це не правило, дихання – це інструмент, який ви використовуєте для певних задач, для певного тіла. І тепер я буду розкривати коліно. От я розкрила і закрила руку, повертаю. Тепер я піднімаю стопи на вісу і продовжую розкривати. І тут розкрити коліно тазостегновий. І опустіть вниз. І ще розкрить. Отут такий хороший рух. П'ятки стискаємо одна до одної.
І закрити. Тепер я розкрила його, хорошо тримаю, п'ятки зжала, сідниця в мене активна. Коліна та тазостегновий розкрит, і тільки бедро нерухоме, я випрямляю ногу в гомілки. Випрямила, видих, виштовхнула п'ятку із таза. І п'ятка до п'ятки зжалась. І ще видих. І п'ятка до п'ятки зжалась. І ще один видих. І стопа point. І стопа на себе. Від. І стопа від себе. І стопа на себе. Хороші рухи від себе. Бачите, воно закривається, я коліно намагаюсь туди дорозкрити. Зігнуть і опустіть. Ух, це дуже приємно. І тут же я залишаюсь, піднімаю ногу вгору, бедро і гомілка паралельно підлозі, і виводжу ногу і вперед, і назад, і вперед, і назад. Ще вперед, і назад, відштовхуючись рукою, вперед і назад, і опустила ногу вниз. Розвертаюсь на спину. Тут можна зробити плечовий міст, нахилила таз від себе на вдих, нахилила таз на себе, видих і піднялась в плечовий міст. Тут стала в опору, відштовхнулась стопами, грудний в опорі, коліна тягнуть вперед і, починаючи з грудного відділу, хребет за хребцем я себе випрямила. І ще один раз. І піднялась вгору, видих, вдих. І видих, хребет за хребцем, опускаємося вниз. І я навмисно розвернусь на іншу сторону, щоб показати рух лопатки. Я опустилась, руки за голову, за голову, лікті перед собою і на вдих. Я розкрилась вгору, подивилась на лікоть і опускаю, бачите, не верхню лопатку, а нижню. І дивлюсь на лікоть, хорошо. Ох, як же це приємно. Коліна ще тягну вперед. Піднялась вгору і закрилась. І ще розкриваюсь. І починаю опускати лопатку. Вау! Це кайфово, це дуже кайфово. Хто зробить, напишіть мені, вам було кайфово чи ні. Коліна вперед. І піднялась. І закрилась. І ще. І вдих. І уходжу.
Кикаю. І закрила. Рука перед собою, п'ятки зжаті. І я розкриваю, розкриваю тазостегнове коліна, п'ятки зжаті. І закриваю. І вдих. І видих. Або спробуйте на видих. Видих. І вдих. Тепер я піднімаю стопи на весу і продовжую розкривати устрицю. Нам треба дійти в малу ягодичну мишцю. Вона так на горі трошечки вище знаходиться. І туди ми дійдемо, коли будемо розкривати тазостегновий. Оп, я дійшла. Хорошо. І ще. І стоп. Бідро нерухоме, коліно не закриваю. І випрямила ногу, видих. Коліно постійно розкривайте. І ще, і коліно. Хорошо. А тут я закриваюся, особливо з лівого боку. Видих. Стопа point, стопа флекс. Зігнуть і опустить. О, это хорошо. Мені не важко, мені сам процес приємний, бо я бачу, наскільки класно розкривається, відчуваю. Бачу, відчуваю мій тазостегновий, значить, я буду менше затискатись для вен, бо в мене в цю вагітність є невеличкі проблеми з венами. Тепер я виводжу ногу паралельно бедру підлозі і веду і вперед, і назад, і вперед, і назад. Рукою беру опору сміливо. І назад, і вперед, і назад. Трошки вирівнялись, да? Видих, і вдих, і опустила ноги вниз. Тепер я відштовхуюсь рукою, піднімаюсь в коліно стіни. Так, коліно під тазом, долонь під плечом. Тут я тримаю опозицію і включаю поперечну м'язу живота. Потягнулись маківкою вперед. Звела стопи разом, розкрила коліно в сторону. Тут я можу відпочити в лягушки. От, бачите, ще сідаю. І видих. Трошки відпочила. Піднімаюся вгору. Зараз я порухаю Порухаюсь для тазу. Я виводжу корпус вперед маківкою. І назад видихаю. І розширяюсь в таз, в сідничні кісточки. Ви маєте це навушник випадає, відчувати вдих. І назад розширити сідничні кісточки. Видих. І вдих. Отут ямочки на ліктях дивляться одна на одну. Видих. О, це дуже приємно. І вдих. Вдих. І тепер я розкрию отак стопи. Ну, хай вони будуть на весу, мені не страшно. І так само, трошки інші будуть відчуття. Вперед вдих, витягнулась маківкою. І назад в таз видихаю. І вдих. І тут, якщо ви себе почуваєте комфортно, можна піднятися в слона. І вгору. О, отлично. Стану на килимок. Руками штовхнуть. Тут поздовжні вгору, да, знову поперечна м'яза живота. Я думаю, її видно зараз. І тут я від таза піднімаю п'ятки вгору і опускаю вниз. І вдих, і вдих, і вдих, і видих. Опустилась вниз. Сіла і я себе почуваю реально класно зараз. Цей комплекс можна робити зранку, можна робити ввечері. Ми тут порухались, ми тут порухали. Ми зробили всі рухи для хребта, ми порухали стопами, можна ще порухати шию. І я бажаю вам гарного самопочуття.